Це було друге засідання Координаційної ради в оновленому складі. Ми обговорили наслідки і результати роботи громадянської платформи «Ідем». Обговорювалось широке коло питань, обговорювалось питання українських цінностей, чеснот, які мають наскрізно проходити через увесь культурний продукт. Також запросили членів Координаційної ради надати пропозиції по заходам на рік наступний, 35 років відновлення української незалежності.
Якщо ми подивимося в історичній перспективі, то сприйняття української ідентичності, воно мало певні піки, які завжди є слідством якоїсь зовнішньої загрози або кризи. Я би дуже хотіла, щоб у наступному році сприйняття української ідентичності як гострого питання було спричинено не зовнішньою кризою, а роботою нашої ради.
Ідентичність також будується на трьох консенсусах: спільне розуміння нашої історії, спільне розуміння нашого плану дій тут і зараз, і спільне розуміння нашої візії бачення майбутнього. Тому те, що ми робимо сьогодні тут на наших зустрічах, є максимально актуально в час, коли наша ідентичність має розвиватись і утверджуватись.